Понеділок, 12 січня. Вітаю. Карта цього тижня для вас. Карта цього тижня з 12 по 18 січня для вас. На три варіанти. Обирайте. Що чекає, порада, підказка тощо. Три варіанти і цей тиждень, що на вас чекає. Перший, другий і третій. Обирайте свій варіант, будемо дивитися. Перший, другий, третій. Перший варіант, що у вас? Дивіться, цей тиждень у вас буде одна проблема, одна єдина проблема – це фінанси. Не вистачає грошей. Якось хоча б трохи дотягнути до зарплатні. Карта економії. Ось на цьому тижні вам треба реально економити, затягнути пасок, бо грошей може просто не вистачити. Ну, ось так. Другий варіант, що у вас? Так, ну тут що може бути? Тут може бути планування подорожі, поїздки на цьому тижні. Також ви поїздку на цьому тижні можете відкласти. Да? Давайте відкласти поїздку із-за погодних умов, перенести її можете. А також можна ще сказати, що у вас цей тиждень, для вас цей тиждень буде важким. Тобто важкий тиждень, але по дев'ятці жезлів, як би не було важко, але ви все одно впораєтесь з усіма проблемами. І третій варіант, що у вас королева кубків, сім мечів. Ну, королева кубків – це така емоційна неділя, да, тиждень дуже емоційний для вас. Емоції у вас будуть як і позитивні, але більш негативні, сім мечів. Вам здається, що всі зговорилися, вам здається, що все проти вас. Є агресія, є недовіра, і якось з цим вам прийдеться справлятися. Всім удачі!